Hi, my guys. How are you? I am fine. Are you? Ну, ось і пройшли мої вихідні, пройшла моя відпустка. Відпустка дуже швидко минає. Зараз ми з вами в Стеллертоні, в Новій Шотландії, Канаді. Відпустка пройшла в мене дуже чудово. 10 днів я була вдома, вчила англійську, та й зовсім була вдома, трошки гуляла тут по місцевим дорогам. От, а потім мені запропонувала моя нова знайома приїхати до неї в Галіфакс. І я скористалася цією пропозицією. Ви знаєте, це була найкраща пропозиція, яка тільки могла мені бути запропонована. Я дуже гарно відпочила. Я 5 днів провела в Галіфаксі зі своєю тепер новою подругою. Вона дуже чудова людина, дуже позитивна. Мені дуже було комфортно в неї знаходитись. Тому хочу ще раз подякувати їй за такий чудовий лайфхак до моєї відпустки. От. Так що ось так. А тепер уже сьогодні четвертий день, коли я одробила на роботі. Ще один день остався. І теж буде 2 дні вихідного. Буду відпочивати. Ось так проходять дні. Звісно, що вивчення англійської — це зараз для мене один із таких первочергових пунктів. Тому хто збирається їхати і їде або вже знаходиться в Канаді, вчить англійську мову. Дуже потрібно, тому що воно вам буде потрібно для подачі документів. Ось у мене були всі документи готові, <clears throat> але нема теста по англійської мови. Я поки податись не можу, поки не здам. От. Так що такі лайфхаки: вчить англійську мову. Я вже набрала кучу платних і безплатних вчителів, але знаєте, вчителів багато кількість вчителів — це гарно, але ж треба вчити.
От, то, що я розповідала, що в мене була українська вчителька з України, я з нею дозанімаюсь, тому що я їй проплатила 10 уроків наперед, а прозанімалась тільки два уроки. Але на цьому я зупинюся. <clears throat> Я знайшла більш продуктивне вивчення англійської, тобто більш продуктивного вчителя, який буде готувати мене до CLP-тесту. От два рази в тиждень це буде. Це жінка, яка знаходиться в Канаді, яка теж здавала CLP-тест і в цьому розбирається як. Всі лайфхаки нам розповідає. У мене вже було два заняття. Завтра буде третє. І мені дуже сподобалась ця вчителька. І з 6-го цього місяця я повертаюсь у групу вивчення англійської мови, яку я була оставила, тому що в нас було запропоновано онлайн, замість онлайну офлайн навчання англійської, але потім воно перейшло в онлайн і якось так. От. Тому я повертаюсь в свою групу, ту, яку я вчила. Ось це в мене буде два вчителя. І останеться один вчитель з України. От, тобто буде три вчителя. Я хочу розрахувати так, щоб було кожного дня в мене заняття з вчителем не тільки, бо тому що я ж сама займаюся, але з вчителем. Сподіваюсь, якось це трохи буде стимулювати мій англійський. От. Так, комусь він легше дається, комусь важче дається, але вивчити прийдеться всім. Ну, хто збирається тут зоставатись, будувати якусь кар'єру, будувати якесь життя. Тому, ну, ось таке коротеньке відео. Цікаві відео виклала на YouTube і викладаю з Галіфаксу. Там було багато місць, де ми дивилися, щось розповідаємо. Тому дивіться, з вас лайк, підписка, а з мене нові відео.